Всім привіт, з вами Сімейний лікар, і сьогодні ми розберемо таку тему, як опіки та перша допомога при опіках. Термічні опіки поділяються на декілька ступенів. Перший – поверхневе пошкодження, денатурація білка не виникає. Проявляється почервонінням, гіперемією. Другий ступінь – пошкодження не всієї товщі шкіри, проявляється почервонінням та пухирями. Третій ступень – пошкодження всієї товщі шкіри проявляється побілінням, іноді обвуглення шкіри та глибинних шарів. Глибина руйнування шкіри та нижче розташованих тканин залежить від температури та часу дії тепла. Чим вища температура, відповідно і швидше виникають опіки шкіри. Опіковий шок розвивається протягом декількох годин, а не хвилин. Він з'являється внаслідок болю, системної запальної реакції з пошкодженням ендотелію та втратою білка та зменшенням об'єму циркулюючої крові. У дітей опіки виникають частіше за рахунок чутливішої та тоншої шкіри, тому у них частіше виникають опіки третього ступеню. Хімічні опіки найчастіше спричиняють луги і кислоти. Що ж до першої допомоги при опіках? По-перше, слід якомога швидше викликати швидку. При термічних опіках обмежте час дії тепла, наприклад, яке виділяється під час горіння одягу. Загасіть та зніміть з потерпілого одяг. Охолоджуйте холодною водою або вологими компресами до 15 хвилин, але не більше ніж 10% тіла одночасно. Охолодження відіграє найбільше значення, якщо ви охолоджуєте одразу після отримання опіків. Важливо! Не видаляйте некротичні тканини та не здирайте одяг, що приклеївся до шкіри. В жодному разі не проколюйте пухирі. При хімічних опіках розведіть та видаліть з поверхні шкіри їдку речовину. Зніміть забруднений одяг та одночасно інтенсивно промивайте холодною водою. Тверді їдкі речовини видаліть зі шкіри перед промиванням, при цьому будьте максимально обережні, щоб самим не отримати опіки. Оцініть стан пацієнта, дихання, серцебиття. Оцініть поверхню опеченої шкіри. Нанесіть на опечену поверхню шкіри стерильну марлю, якщо вона є в наявності. Якщо немає, очікуйте на карету швидкої допомоги. Бережіть себе і будьте здорові. І пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток – ні.